Слава Господу! Як то є дуже приємно, що ми знов перед Божим лицем. Слава Ісусу! Що ми маємо таку велику святиню. Ось як брат Микола читав, що Ісус Христос себе приніс Богу Духом Святим непорочного, щоб нас, нашу совість очистити від тих мертвих учинків, для того, щоб ми Богу живому і правдивому служили. Слава Йому! Це є дуже приємно служити Богу живому. Алілуя! Істинному нашому Богу. Там тої неділі так Бог мені давав, так знаєте, проповідувати про Дух Святий, про те, що Він є особа, що Він промовляє, що Він має волю. І сьогодні я ще так хотів нашу увагу звернути про це народження від Духа Святого. Ось, що ми називаємо народження від Бога, народження згори. Ось, бо Ісус сказав, хто не народиться від Духа Святого, не тільки що не війде, а навіть і не побачить Божого Царства. Страшно, що людина навіть не зможе побачити, яке воно є Царство Боже. І ті, що народжені від Духа Святого, для них є Царство Боже. Слава Ісусу! І знаєте, навіть Ісус, як оцінював Духа Святого, Він казав, що всякий гріх людям прощається. Але хто буде богозневажати Духа Святого, цю особу, цю лічність Духа Святого, не буде мати прощення ні в цім віці, ні в майбутньому. Йому ніяке Царство Боже не світить, хто зневажає Духа Святого. І ми знаємо, як зневажали Духа Святого фарисеї. Вони вчинки Ісуса Христа, які Він робив Духом Святим, вони приписували Вельзевулу. Ось, і вони зневажали Духа Святого цим. Я хотів з Божою поміччю зачитати Боже Слово, Євангеліє Івана, це третій розділ, це буде з третього і нижче вірші. Це зустріч Ісуса Христа з Никодимом, начальником юдейським. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до утроби своєї матері знову і родитися? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може увійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Никодим йому сказав: І відповів Никодим і до нього сказав, як же це може статися до цього місця? Дуже багато поки читати, ось не хочу трошки вас втомлювати, дорога церква, голубиця Ісуса Христа. Ось, всі ми маємо Біблію, Євангелія, і ми можемо це ще вдома собі і тепер тут почитати, прослідкувати Слово Господнє. І ми бачимо, як Ісус оцінює і підкреслює про це народження від Духа Святого. І я думаю, що кожен з нас, які ми тут народилися від Духа Святого, ми є щасливі. Ми є щасливі. Що це означає народитися від Духа Святого? Бо що є від тіла, ось діти, які народжуються від тіла, ось вони є тіло, вони є тілесні. І маленька дитина, яка народжується в роддомі, коли її дають до грудей материнських, вона зразу хоче їсти, зразу вона до грудей материнських і вона п'є це молоко. І так само людина, яка народжується від Духа Святого, вона хоче чисте словесне молоко Слова Божого. Їй вже байдужі всякі ці розкази світські, ось ті шутки, вона хоче Господа, вона хоче виростати Словом Божим на спасіння. Що це означає народитися згори, від Бога, від Духа Святого? Є написано, що Ісус Христос, Він прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Але й тим людям, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, як особистого свого Господа і Спасителя, Бог дав їм владу називатися дітьми Божими, що не від похоті мужа, не від людини народилися, а народилися від Бога. Тобто, хто приймає Ісуса Христа в своє серце, визнає, кається, що він був грішник, ось, все визнає перед Божим лицем, всяка та долина вирівнюється, горби спласають, і тоді людина побачить Боже спасіння, як про це говорив Іван Хреститель. Ось. І тому необхідно всім народитися згори. Хто ще не народився, не прийняв, може хтось ще і такого не чув. Знаєте, коли я собі так згадую, коли Павло прийшов в церкву Ефес, його перше питання було, найважливіше питання до церкви. Чи ви прийняли Духа Святого, увірувавши? Вони кажуть, ми навіть не чули, що є Дух Святий. От він їм розказав про Духа Святого, про Ісуса Христа. Каже, а про що, що ви хрестилися? Вони кажуть, Іванове хрещення. Він їх веде до води, хрестить їх в ім'я Ісуса Христа, кладе на них руки, і на них сходить Дух Святий. І по чому пізнали, що на них зійшов Дух Святий? Що вони стали такі зразу розумні, знатоки Біблії? Ні. Та, бо почули, що вони говорили на інших мовах і пророкували. Слава Господу! Ось. То є хрещення Духом Святим. Коли людина молиться на інших мовах, вона є хрещена Духом Святим. На неї зійшов Дух Святий, вона є помазаник Господній. Але це нам не дає права розслаблятися. Я помазаник Господній, я собі можу дозволити то, і то, і сьо, і згрішити ніякому разі. Ми знаємо, як Саул, він собі дозволив багато чого, Бога не послухати, як він трагічно загинув, хоча був і помазаником Господнім. То означає, що ми борствували, брати і сестри.
Щоб ми пильнували за своєю ногою і жили в страху і тремтінню, і дорожили тим спасінням, що нам дав Бог. Ось багато би хотіли мати Дух Святий. Ось інші, там ми читаємо дії апостолів, що так хотіли мати Дух Святий, навіть до апостолів приходили і давали їм великі гроші, що вони отримали Духа Святого. А Петро каже, хай то то зло буде погибель з тобою, бо ти думав Духа Святого набути за гроші, каже. Ось, каже, бачу тебе в гірці і всякій неправді, лукавство ось. І що робити ось? Каже, покайтеся, треба покаятися, що від того всякого зла. Ось, Дух Святий, він дається даром по благодаті. Як написано до Ефесян, що тим, що увірували, Бог запечатав Духом Святим. Слава Господу! Ось, люба людина, де би вона не вчилася, їй дадуть документ, але якщо не дадуть на той документ печатки, ніхто на роботу її не прийме. Каже, та то може, то любий тобі може дати документ, якщо нема печатки. Ось, якщо ти не маєш печаті Духа Святого, що він на те, в тебе є, ти не молишся іншими мовами, що це знак того, що в тебе зійшов Дух Святий, що ти є хрещений Духом Святим, ти не є дитина Божа. Ось. Тому не обманюємо себе, хто не має Духа Святого, хто не народився згори, не прийняв Ісуса Христа, не є народжений від Духа Святого, він не є його дитя. А Ісус сказав до римлян, хто не має Духа Христового, той не є його. Тому, любі мої, ми маємо перевірити себе і просити, хто ще не хрещений Духом Святим, бо щоб Бог хрестив. Ось, не треба думати, що це не є важливе, це є дуже важливе. Навіть Павло казав, що я більше всіх вас молюся мовами. Більше всіх вас молюся мовами. Але в церкві, каже, волю сказати п'ять слів незрозумілою мовою, ніж десятки тисяч незрозумілою. Ось тому хай ці ріки води живої течуть, як Ісус Христос говорив про Дух Святий, про тих, що увірували, каже, що каже, із лона потечуть ріки води живої. А як увірували? Як каже Писання, слава Ісусу. Та як каже Писання, не інакше ось. Ми приходимо тут нікому якось так ласкати слух, гладити, ось що з нами є дуже добре. Ніякому разі. Без Духа Святого ми не зможемо перемогти нічого, ніякого гріха і беззаконня. Ось Дух Святий дасть нам силу, дасть нам слово сказати від Господа. Ось будуть такі часи і гонення, і переслідування. Ісус каже, не ви будете говорити, а Дух Святий буде говорити вас. Слава Ісусу! Який Він є дуже любить. Ось, і знаєте, колись за часів, коли Бог все творив, ось, то там був і Отець творив Бог все, Дух, шир, Дух Святий ширяв, ось, і Слово було, це Ісус Христос, Він є Слово. І коли Бог Адама і Єву творив, Він казав, сотворимо. Ось то говориться, що вже Бог діяв в трьох особах. Він є єдиний Бог, але Він є в трьох особах. Тому що є написано, Бог є Дух, і Ісус є Господь і Бог, ось, і Дух Святий є, Він є Богом. Слава Йому!
Тому Бог створив все, і Він хоче, щоб і Він нас створив по образу своєму, щоб ми дармо не жили, щоб ми дорожили Духом Святим. Як сильно дорожив Духом Святим Давид, як він його любив, Духа Святого. Йому жаль стало, коли він згрішив. Ось він там каже в молитві: Боже, тобі єдиному згрішив. І там потім каже: Господі, і Твого Духа Святого не відбирай від мене. Давид, ну та ти ж маєш багато золота, та ти ж маєш корону царську, владу, слуги тобі підчиняються. Жий, пий, веселися. Це все марнота. Коли нема Духа Святого з тобою, це все марнота. Слава Господу! Тому, любі мої, які ми є щасливі, що ми прийняли Духа Святого. Духа, який навчає, який заступається. Це говорить про те, що Він є особа, бо Він заступається за нас перед Божим лицем. І невимовними зітханнями написано. Ось слава Йому. Тому, любі мої, даруємо місце для Духа Святого. І тільки Дух Святий може людину привести до Ісуса Христа. Ніхто не може Ісуса прославити і назвати Господом, як тільки Духом Святим. Як там говорив Божий пророк, каже, що я вам дам духа умилення, що так будуть плакати, якби побачили єдинородного Сина Ісуса Христа. Ось, Дух Святий дає серце таке інакше, людина бачить Ісуса Христа. Ось як Павло писав до Галатійської церкви, що я, каже, вам так проповідував, якби Христос був розп'ятий між вами, каже. І ви, каже, почали духом, ви маєте закінчувати духом, каже, а вони закінчували тілом. Ось, якщо ми будемо закінчувати тілом, грош нам ціна, брати і сестри. Хто сіє для тіла, пожне він що? Зотління. Хто сіє для духа, той пожне життя вічне. Ось що ми сьогодні тут сіємо для нашого духа? Чи наш дух сповняється Духом Святим? Чи ми кажемо, це, це не важливо. Ось. Але апостоли, вони сповнялися Духом Святим, які вони були непереможні, тому що на них опочивав Дух Святий, і вони не боялися возвіщати Слово Боже про Ісуса Христа, Його воскресіння, не перед царями, не перед ким. Ми їх не пізнаємо. До того, до того, як вони не мали Духа Святого, відрікається Петро перед, за, від Ісуса Христа, перед навіть жінкою-служницею боявся. Ось. Але після, як Дух Святий зійшов, він каже, на люд ізраїльський, каже, ви його розп'яли, Ісуса Христа, начальника життя, не боїться їм так сміло сказати, тому що на ньому був Дух Святий. Він був сповнений Духа Святого, любі мої. Тому нам необхідний Дух Святий, необхідно нам народитися згори. Ось необхідно. І Дух Святий попровадить до цілої правди, Він майбутнє возвістить. Ось, бо багато є пророцтв, що кажуть, що людям треба, де тут живуть, треба втікати звідси, що то може бути дуже страшне горе і війна, і взриви. Брати і сестри, ми маємо питати Господа, що нам робити кожному особисто, і просити Бога, щоб була Божа охорона і захист Його над нами. Слава Ісусу! Тому при помочі Духа Святого ми будемо встояні, ми, ми стоїмо при помочі Духа Святого. І тому важливо, щоб ми Які ми прийняли Духа Святого, щоб ми дорожили ним. І це говорить про те, що, любі мої, я хотів звернути нашу ще увагу, якщо ти є народжений згори, ти є дитина Божа. Знаєте, колись, коли Ісус навчав, багато людей, що його мати Марія і браття, сестри, ну, не могли до нього підійти. І там йому кажуть: ось твоя мати, браття прийшли, хочуть з тобою говорити. Ісус поглянув всіх, хто слухає Слово Боже. Ось, каже, моя мати, ось мої браття, сестри, ті, хто слухає Слово Боже і його виконує. Слава Богу. Тоді ми є та родина Ісуса Христа, ті, що народжені від Бога, не від тіла, не ті тілесні ось. <coughs> Бо ті тілесні, вони переслідують тих, що по духу. Що то означає тілесні? Павло писав там до Коринтян, каже, якщо є між вами завість, сварки, незгоди, хіба ви не тілесні, хіба ви не по тілу поступаєте? Коли ви кажете, от, я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, каже, чи я Христів, каже, хіба Христос поділився? Ви є, каже, тілесні ось. А духовні, вони йдуть до єдності, до любові, до пошани друг друга, ось, люблять друг друга. Та як Давид, як і Йонатан, яка в них була міцна дружба, як вони любили один одного. Як Йонатан оцінював, хоча він був син царя, царевич, можна сказати, ось, йому багато чого було в майбутньому би. Але він зрозумів, що Давид є помазаний Господь, він його любив. Він побачив, що на ньому є Дух Святий. Хто може такого Голіафа перемогти, як на ньому не буде помазання Духа Святого? Ось, любі мої, тому хай Господь буде над, на нами. І коли ми будемо сповнені Духа Святого, то в ім'я Ісуса Христа ти скажеш, то та гора пересунеться. Хто буде мати хворобу, буде ісцілений. Ім'я Ісуса Христа, як Давид сказав, ось, і ти йдеш на, на мене з тим то мечом, а я йду на тебе в ім'я Ісуса Христа Господа. І Давид не боявся ісповідати Бога перед тим Голіафом. Ось, і маленький камінчик з пращі, так Господь покерував, що він залетів точно в чоло цьому Голіафу, і він впав. Ось. І така була велика перемога, таку Бог дав перемогу. Якщо в нашому житті є багато тих Голіафів, нас устрашають, ось, ми просимо, щоб ми були сповнені Духа Святого. Дух Святий знає, як нас довести. І написано, Бог нам не дав духа страху, боязні, а дав нам духа сили, любові і ціломудрія, здорового розуму, тобто розсудку, щоб нам жити так, як хоче Господь, не так, як світ, ось, і не любити світу, ані того, що в світі, ті похоті світські, ось, похоті очей, гордість життєва, це все не вгодно Господу. Ось хто це любить, в ньому нема любові отцівської. Тому дав би Бог, щоб ми шукали і мали внутрі любов отцівську. Зараз ми ще, любі брати, сестри, будемо молитися. Амінь.